Всім привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у себе в гостях. І поки чекаю своїх маленьких, то вирішила з вами привітатися. Давно ви мене не бачили, я трошечки гублюсь на цьому каналі, але все ж таки вирішила трошки вам познімати, які у нас новини, що відбувається. Як ви знаєте, до мене приїхала мама в гості, приїхав братик, братик приїхав з України, мама приїхала з Нижньої Саксонії, вона в Німеччині вже два роки, а Ігор тільки приїхав. І ми вже знайшли йому квартиру, але це соціальне житло, яке е, тимчасове, ну, на, на перші три місяці, доки він буде оформлювати документи на двадцять четвертий параграф, на тимчасовий захист. Це дуже добре, що вдалося знайти квартиру йому. Якби не знайшли, йому б, йому б довелося їхати в табір для біженців для того, щоб оформлюватися. Але ми починаємо оформлювати тут, вже його там прописали. Він, звісно, зараз з нами живе, поки мама в гостях, вони ж також три роки майже не бачились. І тому, ну, ви знаєте, дуже складно бути одночасно і мамою, і донькою, сестрою. Я, звісно ж, хочу поспілкуватися зі своїми рідними, не бачила їх давно, але ж моя та родина і моя квартира нікуди не діваються, і мені приходиться все це, я дуже відволікаюсь, і у мене все йде шкереберть, нема коли знімати відео, нема коли монтувати. Багато чого такого, знаєте, о, забула, забула, <laughs> забула, отакий дурдом, але, ну, але нічого, нормально. На жаль, у нас Яліна захворіла трошечки, кашляла, Альвінка кашляла, Альвінка тиждень не ходила до школи. Ну, і таке, така ситуація у нас в родині, що ми не, ну, не можемо нормально поїхати нікуди відпочити, там щось організувати. А, ну, але таке, ну, як завжди з дітьми, тобто більш такі е, домашні справи. Зараз я на дієті, годуються, мама теж сіла на мою дієту. Не п'ємо, бо зазвичай ми там щовечора могли би там чого-небудь вінця якогось бахнути за зустріч, але а, зараз е, ніхто не п'є, скучно, такі будні у нас, діти нерви тріпають, звісно, бабушки і дяді не подобається виховання моїх дітей. Ну, і таке, знаєте, не дуже. Мені також за дітей іноді соромно, вони там хамять іноді, я ж розумію, де прогалини. Але ж коли вже сам процес іде, коли гості є, я ж не буду їх при гостях виховувати. Мамка намагається їх розбалувати, гроші починає в школу давати. Я її сварю, кажу, не давай, мама, що ж ти мені дітей, вон, я їм, щоб вони заробляли, вони ж нічого не хочуть покупати, допомагати. А Ігор і мама дивляться, як це вони тобі взагалі нічого не допомагають. Звісно, а тут ще приїхала бабушка і гроші їм просто так дає.
Коротше, таке, так у нас, ну, до конфліктів не доходить, але іноді буває напряжена ситуація, бо дійсно я не хочу, щоб їм гроші давали, а мама, ну як це бабушка приїхала і гроші не дає? Я кажу, ну як це, одній даєш, одній, ну, одній типу даєш, а іншій не даєш. Мама така, ого, чотири, <laughs> чотирим дати. Ну, коротше, бідна бабушка. Я кажу, вони тебе обанкротять, твої внуці. Ну і чудова така новина. У мене другий юбілей, мінус двадцять кілограмів я скинула. Зараз на цьому тижні у мене вага шістдесят п'ять і вісім, і я прям підскакую від радості. Щоб я хотіла зупинитися, щоб я там чогось не доїдала і хотіла зараз там щось згрішити або там переїсти. Я грішу, я їм багато фруктів. Я от дивлюся, я можу з'їсти два банана, два яблука, подоїдати за дітьми зараз. Оце я грішу. І не дивлячись на це, я все одно втрачаю свої кілограми, ну, майже по графіку, десь приблизно там кілограми за тиждень. І у мене нарешті двадцять кілограмів. Боже, я навіть не могла подумати, що я дійду до такої цифри двадцять кілограмів скинути. Це прям така колосальна цифра. Мені вже так цікаво. Я що, висохну, якщо буду на цьому харчуванні сидіти, вообще взагалі скину всі вісімдесят кілограмів чи що? Зараз стало цікаво, коли е, моє схуднення зупиниться, якщо я не буду змінювати нічого в своєму харчуванні, тобто на цьому здоровому харчуванні, на цій здоровій схемі, яку я вам багато разів розказувала, от я так і харчуюсь, і мені от цікаво, коли зупиниться скидування ваги, який мій, ну, яка моя вага буде нормальною. От прям дійсно цікаво. Але мені здається, от е, тепер, коли у мене зараз шістдесят п'ять, то мені, звісно, хочеться ще от п'ятдесят дев'ять, мабуть, побачити на вагах. Це взагалі такий захват був у мене, але не знаю. Не знаю, можливо, я буду старіше виглядати. Ну, слухайте, ну не знаю. Нехай я краще буду старіше виглядати, чим товстою. Живіт у мене торчить за кілометр, такий вагітний. Тобто я все скидаю, але не живіт. Животом треба окремо займатися, я ним не займаюсь. Щодо замірів, забула порахувати, скільки у мене пішло. Точно дванадцять сантиметрів зі стегон. Зараз у мене стегна сто, груди дев'яносто вісім і животик, талія вісімдесят. Мені здається, були, я починала худнути, у мене стегна були сто дванадцять.
Зараз я вже от джинси купляла М-ку, і я вже схудла після М-ки. Ну, звісно, в С-ку я не влізу, я і в джинси так гарно влажу, так <laughs> тугенько. Але М-ка була ікс ель, тепер М. Ну, коротше, класно. Мені подобається результат. Я, я не бачу, щоб там дрябла сильно кожа, шкіра висіла. Але, ну, можливо, можливо, але я все одно ще худну. Все одно худну і буду продовжувати худнути. Сподіваюсь, п'ятдесят дев'ять. А, у мене подружка спрашує, ти що, збираєшся як до першої вагітності сорок вісім повернутися? Ну, мені здається, то занадто, наверное, сорок вісім, то якось... Хоча, якщо спортивне тіло буде, чому б і ні. Все, я побігла.
Мам, снимать не дозволяли.
Машину?
Да.
Жадіна. Ти кашляєш?
Нет.
У тебе горлышко болить чи що?
Немного.
Іланочка, сідай в Елі на крісло.
А где топ есть?
Поджопника нема.
Сама.
Ти не мій контент?
Да.
Покажи шапуську, яку ти вчора собі вибрала. Нова шапуська.
Мам, короче, слушай. Сперва начала деньги украсть.
Наша посудомийна машина зламалася, і тому ми декілька днів шукали нову. Шукали ми, ну, чоловік шукав, у мене не було часу, він цим питанням займався, він передивився всі вживані, які пропонують в інтернеті, також передивився нові, які в інтернеті, в онлайн-магазинах пропонують. Але у нас там місце таке, що не кожна машинка влізе, і тому такий вибір був не дуже легкий. Віталік навіть хотів купити дві вживані і полагодити їх, і користуватися. Тим паче Ігор приїхав, а він, ну, гарно розбирається в техніці, міг би допомогти з цим питанням. Але все ж таки я його переконала, що треба брати нову, тому що вживана машинка може працювати, але не мити. Ми це вже перевірили на прикладі нашій.
Угу.
Ähm, Adresse. Das ist kostenlos.
А, окей. А Инна восемьдесят.
Зригнула мені прямо у рота.
Да тут там восемьдесят три с половиной.
А чого ти її татучкаєш? Татушкаєш? Бабушка танцювала, танцювала, вона зригнула.
Короче, найти машинку.
Ой-ой-ой, прямо у рота.
Нет, это, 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 наверное, крышка была на нее.
Розпаковка нової посудомойки.
Виталь, подсоединять ее можно только вот таким вот макаром. Это как в стиралке. Вот если сейчас вот этого шланга не хватит, тогда пойдешь что-то оттуда будем брать.
Ничего, мы можем ниже чуть сделать. Не обязательно прям там.
Картинку видишь? Она у тебя стоит на гарантии.
Еще не...
Я правильно понимаю?
Правильно, правильно.
Так от дивися.
Уч, учи матчасть.
Так дивись.
Я дивлюсь, что?
Ну, тут есть вари- варианты под, углу, под углом. Тут. Не обязательно крестизу.
Короче, краще тут тікати отсюда.
Вона може бути і так.
Вот така у нас там дирка.
Она так там, ну, значит, туда крепления надо такие.
Получається, у нас фасада нема у цього, а столешниця є.
Слухай, а що я... А, воно. Оце ж ти говорив, бачиш? Клапан.
І, получається, і в стройку не візьмеш без фасада, і не візьмеш е- автономну, така, яка окремо стояща.
Клапана вот это.
Але вони знайшли.
І єдина нас чекала.
Добре.
Ну что, на колесик?
Оп. Що делаем?
Мам, привет. Мама моя.
Від, відпочивати сідайте.
Не, не, она еще это, коньки не скатала.
<laughs> Прошлогодні.
Як часто буває в багатодітних родинах, у великих родинах, неможливо організувати всіх і одразу всюди, тому наша родина розділилася. Бабуся з Іланочкою і Ігорем, і татом поїхали кататися на ковзанах, потім погуляли по цьому курортному містечку Бад-Фюсінг, в якому буде жити Ігор. Воно недалечко від нас знаходиться. І... А ми ж, звісно, з дітьми, які хворіють, залишилися вдома. Тим часом я упаковувала подарунки, Елі запросили на день народження, а я ще упаковувала від церкви подаруночок. Ну, була така акція, в школі повідомлення було, що ми запрошуємо вас прийняти участь в благодійному такому, в благодійній акції, упакуйте подарунок чужій дитині, і ця посилка поїде до Східної Європи, можливо, у зону бойових дій. Ну і ми вирішили один пакуночок запакувати. Там виявилося, що треба все по списку купляти, а не те, що ти хочеш. І тому ми тільки один запакували.
Другий. Вчора були ковзани, сьогодні велосипеди. Це в нас Елі. Привіт. Так. Впереді у нас бабуся. Так, такі краєвиди у нас. Швидко не доводиться їхати бабусі, діти відстають. <laughs>
Алло.
Так. Наздогнали Іланочку. Вмикай світло, Іланочка. Ти...
На площадку вже?
Бабушка у нас мега молодець, активна, проводить час з внуками, але, на жаль, що Альвінка хворіє з Яліночкою. Тут вони каталися на велосипедах і, ви знаєте, так далеко Ілляна проїхала, ну, декілька кілометрів, ну, мабуть, всього там шість-сім кілометрів. Мала дитина, чотирьохрічка на велику, ну, ми були здивовані. Вони гарно погуляли тоді і, ну, всі, всі, всі задоволені. І дітям дуже подобається, що бабушка з ними катається, що бабушка ж, звісно, може зробити зауваження. І мені це також подобається, що не тільки мамине там виховання присутнє, ну і бабусине. Бабуся прям вона дуже зчитує, коли діти такі баловані, вона їх при, пристро, присоромлює, каже, не можна, ви що, що ви з мами вірьовки в'єте. Ну, але не у всьому так воно виходить, що іноді діти не слухаються, починають і бабусі нерви тріпати, а іноді бабуся не слухається і балує їх дуже. Ну, спілкування з рідними – це дуже класно, шкода, що мало часу, але, можливо, якщо все вийде, бабуся переїде в нашу землю і ми зможемо частіше спілкуватися, частіше зустрічатися.
Велосипеди стоять. А ми піднімались на цю ось таку вишку, да, слава Богу. До Бад Фюссена не доїхали, але насолоду отримали. <laughs> Ралі у нас такі. Оп, зараз хтось прям на камеру впаде. Оп, вставай. От та кач... качечка в шляму. Все, їдемо додому, зараз будемо їсти. Водички дать тобі?
<laughs> Каже, для кого ти кость поклала?
У нас есть кому, да?
Це для чоловіка. <laughs> Він таке любить.
А я думала, для меня.
У нас сьогодні стіл самообслуговування. М'ясо, ваги. Кожен сам собі буде взважувати, а то поки всім навзважуєш, уже слинкою можна подавитися. Ідеш, Віталік?
It's sunset on Friday, I'm stuck on the highway. It's been a while. I'm late to the party, you already started the sparkling wine. I need to find a spark to keep me from the dark. I'm looking for a fire star tonight to light me up all around. 'Cause you're the only one I'm thinking of. Don't let me burn to the ground. I wasted time, these city lights. Still I can't get you out my mind. I need a fire star tonight. I'm looking for a I need a I need a I'm looking for a I'm done in the mirror with perfume and glitter. I'm on the way. Feels like I'm sixteen. Your blue eyes and ripped jeans. What can I say? As long as there's a spark to keep me from the dark. I'm looking for a I need a I'm looking for a I need a I need a fire star tonight.
Залишила Яліночку на килимку повзати, а сама перейшла до готовки прикорма. Мені треба сьогодні нам на вечерю зварити бурячок на вінігретик, а Яліночки приготувати е, прикорм. Е, звісно, вона не їсть багато, вона взагалі там, якщо два міліграма проковтне за раз за день, то і то добре, але я намагаюсь приготувати різноманітне їжу, тобто обов'язково якісь білки. Сьогодні це яєчко, каша обов'язково, сьогодні це вівсянка, декілька овочів і фруктів. Сьогодні у нас морква і цвітна капуста, а також буду подавати ще бананчик. І е, навіщо я це роблю? По-перше, я знайомлю дитину з різними смаками. По-друге, я дозволяю їй брати їжу самостійно і таким чином регулювати, вчитися захвату. Тобто вона зараз не вміє гарно брати, вона все жмакає, у неї в руках сила і все, що мама їй там в безпечній подачі подає. Сьогодні ще є огурчик, вона смоктала, кривиться щось, але все одно щось намагається вкусити, скуштувати. Весь цей процес, він направлений на те, щоб до семи місяців вона вже награлася більш-менш, навчилася регулювати силу захвату кулачка, щоб їжа не розповзалася в руці, а доходила до рота, ну і навчити пити. Звісно, вона зразу кидає, швиряє, ну як, роняє, і тому я кладу їжу побільше, щоб все ж таки у неї був запас їжі, щоб вона все ж таки його донесла до ротика, скуштувала і е, спробувала і смак, і спробувала на консистенцію, як їй смакує чи ні.
А, до брата при- вийшов.
Da, o da.
Аман, Аман Deutsch?
Da, nein, zusammen aus, zajedno smo došli iz Hrvatske.
Ага. А, ні. А, с-
Хорватський, хорватський, хорватський.
Ага. А, я, а брат, брат е, приїхав.
Oba dvo. Brat je,
А, є, кам?
kad imao dvadeset godina, došao u Njemačku.
двадцять, двадцять, да? двадцять.
E, kad je počeo kod nas rat, onda je moj brat došao.
Да, да, да. А, брат прийшов, як війна була, а вони в чотирнадцятому році.
Ja, a ja, ja.
Ага, ага.
М.
Darum on dan, moj sin se oženio, kćer udala, ja ostala sama i onda ja došla sa mužem.
А с- е, муж, муж, чоловік помер?
Bio tu.
По- о, с- Ви зараз сама?
Ні. Ні.
Іма чоловік.
Na, na, muž je došao prvo, našao posao, stan, onda sam ja došla, nakon tri mjeseca.
А, перво. Ага, ага, ага. А, ага, ага.
Мама розпаковує гостинці. <laughs>
Які дочечка
О, солодкого буде.
за чесно заробила.
Чуєш, вчора тільки упакували для церкви подарунок і повернувся він ще більший.
А ото ж кажуть, дай, і воно вернеться сторицею.
Угу.
Не зря таке є.
Глянь, шоколада скільки. Ой, діти мої наїдяться.
І кофе вам.
Нічого себе.
І вам прянички.
Ага.
Бідна жіночка, ну нащо так багато було втратиться?
О, слухай, ну. Це багато, це більше, ніж...
Угу.
Це під сто євро десь. Ну, я не знаю, ні, ну, п'ятдесят так точно, п'ятдесят євро так точно.
Ну, не треба було, звісно, їй. Ну, бачиш, вона каже, свакий день, каже, думаю за вас, що ви отак поступили. Таких людей зараз, каже, нема.
Мама з нею шпрехала на хорватський чи на югославський.
Я шість, шість год прожила в Югославії, а хорватський і югославський він почти одинаковий.
А я стою як баран на них дивлюся, вони то на німецький, то на хорватський.
<laughs> Ну, я на німецький чуть-чуть, а на хорватський так я добре.
Це
Я там шість год прожила.
шпрехають. Да? А ми тут... Це та жіночка, що я кошельок знайшла. Мама замучить.
Але ти молодець, Господи, спасибо тобі, Боже. Ти великий Господь.
Йде дощ, а у нас на залізниці ремонти. Прийшов лист, сказали, що в період там якийсь не буде, буде в нас гучно, вибачаються, бо будуть роботи цілодобово. І ось вони цілодобово і працюють, дощ, сніг, а вони працюють. Переходжу до хатніх справ, як завжди, купа, купа величезна прання. Бабуся, звісно, допомагає, і дівчатам складати допомагає, і мені розвішувати, прати допомагає. Але все одно кожного дня декілька пралок у нас завжди є, треба його розвісити, скласти. І е, доки я буду розвішувати прання своє, розкажу вам, е, отже, ми щодо Ігоря відправили листа електронного, а також нам треба було відправити заяву в соціальну службу на отримання захисту допомоги для шукачів притулку. І ми, що ви думаєте, я заповнила листа, ну, тобто ми зробили всі копії і вклали в конверт. І я подивилася в інтернеті, як треба заповнювати конверти. У мене конверт виявився з віконцем таким прозорим. Ну, я читаю, що в це віконце треба написати адресу одержувача і допускається вгорі в цьому ж віконці написати в строчечку адресу відправника. Я так подумала, та ну, а раптом не зрозуміють. І що ви думаєте? Беру і пишу адресу отримувача над віконцем, а адресу получателя, вірні, відправника справа внизу. І на наступний день приходить повідомлення, <laughs> що лист прийшов к Ігорю в готель. Це дурдом. Коротше, треба його знову, е, знову відправити, знову заказним листом. Заказний лист в Німеччині стоїть майже п'ять євро, а звичайний близько одного євро. Ну, там навіть п'ятдесят центів, десь так. Так що така, така халепа у нас з тим листом, не знаємо. І до сих пір не дали нам договір на оплату. Ми не можемо в соціальну службу відправити договір на оплату цього готельного номера.
Отакої, сказала собі Аліса, оце так упала. Тепер хоч і зі сходів упаду, то не плакатиму. Удома всі подумають, що я така хоробра. Хай навіть із даху впаду, не скажу нічого. Це вже була, напевно, більш ніж правда. Униз, униз, униз. Невже це падіння не скінчиться ніколи? Цікаво, скільки ж миль я пролетіла, мовила гучно Аліса. Я, напевно, десь біля центру землі. А ну бо, це, здається, чотири тисячі миль углиб. Вона, бачте, вже бачила це на уроках. Хоч нагода похвалитися своїми знаннями була тепер не найкраща, адже ніхто її не слухав, та повправлятися все одно не за- не завадило б. Так, так, чотири тисячі. То які ж паралелі та меридіани я пролетіла? Аліса й гадки не мала, що таке паралелі та меридіани, але самі ці слова були такі гарні й довгі. Помовчавши трохи, вона знову заговорила.
Братик привіз з дому книжки, які мама дарувала дівчатам ще в Україні, в А Т Б, за наліпками якимись, жетончиками, фішечками. Вона збирала їх і купляла ці книжки, і внучкам дарувала. Всі, всі ці роки вони лежали в Україні, Ігор їх привіз, і у мене нарешті виявилася можливість їх почитати. Ввечері діти після сьомої просто скаженіють, коли вимикаються мультики, все, вони носяться як угоріли, кричать, оруть. А Ігор і мама звикли лягати спати о восьмій. І вони вже сплять, а мої на ушах стоять, не можу їх ніяк укласти, уложити, <laughs> помити. Це, це просто капець. Ну, але завдяки книжці ми всі сіли, тихесенько читаємо книжечку. І мені це дуже подобається, що у нас є тепер ще такий диванчик, на якому можна зручно почитати всім, всім моїм діткам. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені буде дуже приємно. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.